Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
У Селидовому на місці ракетного удару по міській лікарні рятувальники шукають під завалами ще одну людину. Місцевим для опалення, військовим для будівництва фортифікаційних споруд. У Лиманському лісництві цьогоріч заготовили майже 16 тисяч кубометрів деревини. Знайшла бійця і повернула стяг. Представниця команди евакуації Тетяна Губа 9 років зберігала український прапор пораненого бійця. У Селидовому на Донеччині станом на 16:30 рятувальники продовжують шукати під завалами зруйнованої росіянами лікарні ще одну людину, повідомив речник ДСНС області Станіслав Балдін.
Під завалів було вилучено тіла двох загиблих осіб. Їх передали співробітникам Національної поліції ідентифікації особи та встановлення анкетних даних. Вчора була інформація, що попередньо під завалами залишається двоє осіб, і сьогодні на було вилучено одного з них. За попередньою інформацією, так, ще під завалами перебуває одна особа, тому аварійно-рятувальні роботи тривають.
За словами Станіслава Балдіна, рятувальники проводять демонтаж та розбір аварійних конструкцій лікарні.
На даний час продовжуються роботи з демонтажу та розбору аварійних конструкцій будівлі лікарні. Рятувальниками на даний час проведено розбір 78 тонн зруйнованих будівельних конструкцій. Від головного управління на місці проведення робіт залучено 18 чоловік особового складу та 7 одиниць техніки.
Нагадаємо, в ніч на 21 листопада окупанти обстріляли міську лікарню у Селидовому. Пошкоджені три будівлі, поранені восьмеро людей, двоє з них – працівники лікарні. Їх транспортували до найближчих медичних закладів у Покровську та сусідніх населених пунктах. Попередньо росіяни били по лікарні у Селидовому двома ракетами С-300, повідомила Суспільному речниця прокуратури Донеччини Анастасія Медведєва.
З важкої артилерії російські окупанти обстрілюють населені пункти Очеретинської громади. Зранку обстрілами росіяни пошкодили приватний будинок. Протягом доби внаслідок ударів травмованих та загиблих немає, повідомив Суспільному начальник Очеретинської військової адміністрації Микола Коваленко.
Сьогодні трошечки загострення ось зранку було там по Новоселівку першу, було обстріляно, там біля Очеретиного було обстріляна територія. Це такі населені пункти, як Степове, як Сєвєрне, да, там, де ворог обходить місто Авдіївку по нашим населеним пунктам, там бойові дії не вщухають. Якщо брати там тиждень, то було у нас Новокалиново, було страждало, там у нас були під завалами двоє людей, одного вдалося врятувати, витягли, викопали, а інший, на жаль, загинув. Тіло ми не знайшли.
В Очеретинській громаді залишається 2095 людей, з них 56 – діти. Наразі під обов'язкову евакуацію підпадає одна дитина з селища Керамік, розповідає Микола Коваленко. Керівництво військової адміністрації, поліцейські та благодійники завозять у громаду гуманітарну допомогу.
У нас взагалі на сьогодні 27 підконтрольних населених пунктів, з них світло є лише в 5. Воду там, де у нас централізовано, Очеретино, ми даємо генераторами раз на тиждень. Ну, більше у нас на сьогодні немає можливості. Там, де немає централізованого, там люди користуються своїми скважинами, колодязями.
За даними виконуючого обов'язки начальника Донецької обласної військової адміністрації Ігоря Мороза, під російським вогнем перебував приватний сектор Курахового. У Часовоярській громаді обстрілами пошкоджені 3 приватні будинки, стільки ж і у Торецькій громаді. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
У Лиманському лісництві вальник лісу Дмитро бензопилкою зрізає сухі та пошкоджені обстрілами дерева.
Бывает, когда деревья валяешь, постоянно осколки, цепь постоянно тупится, и зубья выбивает. Приходится точить в лесу или дома наждаком.
Где-то приземлилась, а осколок отлетел и перебив дерево. Перебил.
Зрізані дерева лісоруби розрізають на колоди та складають у одному місці. Далі за допомогою маніпулятора деревину вантажать на автівку.
Зараз ми знаходимося на території Лиманського лісництва Лиманського лісгоспу. Тут проходить вибіркова санітарна рубка. Ми вибираємо дерева, які були пошкоджені внаслідок бойових дій та внаслідок пожежі. Дерева, які ці мертві, вони представляють лише користь як паливо, тому що вони вражені осколками. Використати як будівельні матеріали їх неможливо.
Заготівлею деревини у Лиманському лісництві займається 8 бригад вальників лісу, каже Олексій Приходько.
Загальний обсяг заготівлі деревини у цьому році склав майже 16 тисяч метрів кубічних. Більшість цієї деревини пішла на потреби опалення та на фортифікацію.
Зрізану деревину безкоштовно розвозять тим жителям, які зимують у Лиманській громаді та які не отримували паливні брикети, каже представник управління соцзахисту Юрій. Ось така вантажівка дров розрахована на 4 сім'ї.
Ми розвозимо людям дрова. Люди вже потратили ті, що в прошлому році привозили. Тепер веземо на слідуючий год. Дрова привозяться за счет Лиманської громади.
Конечно, подспорье хорошее, потому что самим покупать тяжело. Таких надо две машины, чтобы хорошо перезимовать. Что купили, что громада предоставила, так как-то и перезимуем.
Бабушки наші це взагалі дуже вдячні, тому що у них ні за що це купити. Пенсії маленькі, і його треба за щось це зробити, довести, привезти. У нас зараз немає такої можливості. Ми завжди закупляли 3 машини на сезон.
Цього опалювального сезону жителі Лиманської громади отримають безкоштовно по 3 кубометри деревини на родину. До вторгнення у громаді жили близько 43 тисяч людей. Нині лишилось 5,5 тисяч. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Як ти мені тоді передав, вибач, хвилююсь, від серця, так і я тобі передаю від серця цей прапор, який ти тоді пізнаєш, який ти тоді сам поранений, да, і ти тоді вивіз з собою цей поранений прапор.
Да, згорів.
Я тобі передаю майже через 10 років.
Вдячний, що ви його зберегли. Буду також його зберігати.
Цей прапор у 2014 році Олександр встиг забрати з позицій.
Осколками, до речі, то я вже не пам'ятаю, як він виглядає, до речі.
Він, бачиш, і обпалений,
І обстріляний.
і обстріляний, це теж поранений прапор.
Олександр з Тетяною бачилися в 2014 році на початку війни. Тоді жінка була у складі команди з евакуації поранених у Дніпро. Саме вона допомагала евакуювати в лікарню Олександра. Тієї ночі солдат передав їй синьо-жовтий стяг, попросив зберегти.
Я його вивісив тоді біля себе. Не пам'ятаю, ніби як труба було, чи то, можливо, якийсь зріз дерева. То був він там, був, можливо, трошки більше. І на наступний день, коли мене поранило, я той прапор, пам'ятаю, що зняв, ну, поклав його до себе.
Весь одяг був в крові, згадує Олександр, боявся зіпсувати прапор.
Пам'ятаю, що в аеропорту під час евакуації я його передав. Чому передав? Тому що, ну, знаєте, там, можливо, речі там в госпіталі заберуть, спалять і так далі. Я можу про нього забути, тим паче був контужений. А так я про нього згадав, передав, можливо, щоб була пам'ятка.
Тоді Олександр виконував бойові завдання в Степанівці Донецької області. Розповідає, отримав осколкове поранення обличчя та руки.
Знаходилися в тилу противника. На той час, коли отримав поранення, ну навіть не на той час, за добу до того, вели вогонь із своїх систем на 360 градусів. Пережили дуже важку ніч. Справді не вірив в те, що ми її пережили.
Окрім прапора, Тетяна передала бійцю браслети-обереги, зроблені дітьми, та відзнаку від вдячних жителів Дніпропетровщини. За збережений прапор Олександр подарував Тетяні шеврон. Жінка каже, його тепер теж зберігатиме. Згадує евакуацію пораненого Олександра у 2014 році так.
З крайнім військовослужбовцем я сіла в швидку і їхала вже в військовий госпіталь. І це був Саша Орлюк.
Ну, тоді ще він був такий худюсінький, такий хлопчик, такий молодесенький, але мене що дуже вразило, він настільки був терплячий, він настільки був мужній. Тримався його лежачи, перенесли.
Говорити боєць не міг, згадує Тетяна. Своє прохання написав.
Він поклав отак руку, якби як на серце, що ми думаємо, що серцевий напад чи щось. Він так рукою показав. І коли він дістав, розтягнув, і він передає мені складений, такий я одразу не зрозуміла, що це каже. Він ледве сказав, що збережіть, там мені ще написав.
Тетяна каже, їй пропонували віддати прапор до музею, проте вона ці роки мріяла повернути стяг. Щоб знайти Олександра, Тетяна звернулася до командування ДШВ. Віддає прапор до свята, до Дня десантно-штурмових військ.
Я попросила госпіталь підняти ще архів, звернувся їх медик, бо була чітка дата, зрозуміла все, яке поранення, медики теж між собою поспілкувалися.
Олександр з Житомирської області. Після поранення лікувався близько 2 років. Потім закінчив академію. У 2014 році був 20-річним солдатом. Сьогодні офіцер. Йому 30. Командує першою артилерійською батареєю 95-ї бригади.
Я проходив службу, починав війну в ДШВ. І, до речі, коли я вивчився, я досить був, ну, в рейтингу не на низькому місці, був на четвертому місці, якщо не помиляюсь, 196 чоловік, це досить високо було. Я міг вибрати на той час будь-яку бригаду нашої країни. Але, ну, якось, ну, ДШВ в серці назавжди, і тільки ми, ніхто крім нас.
Олександр каже, зберігатиме прапор в шкатулці з усіма своїми нагородами. Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.
Сама переселенка, я сама з Лисичанська, з Луганської області. Я співробітник Лисичанської міської військової адміністрації Сєвєродонецького району Луганської області. Оскільки за першою освітою я медик, я хірургічна сестра, то в грудні 2022 року я була мобілізована у місті Кривий Ріг, де стояла на обліку як внутрішньо переміщена особа до лав Збройних сил, а саме до Національної гвардії. Саме тяжке оце, коли чоловік знаходиться в стані шоку, він розуміє, що в нього відірвано кінцівку, багато в цей час просять тільки про одне – закінчити своє життя, тому що в стані шоку вони не розуміють, як їм жити далі. І саме задача медика не просто надати допомогу, а ще й заспокоїти. Заспокоїти його, вивести з цього шокового стану. Перший шок війни у мене, так, він, мабуть, був, але, розумієте, він був, мабуть, хвилини 3 до тих пір, поки не закричали перший 300. Все, шок пройшов, бо треба було рятувати. Складнощів була одна, коли у мене було майже 15 поранених одночасно, А я сама. Оце я просто не знала, як мені розірватися. І я розуміла, що тут лепесток зірвався, там ще хтось кричить, і отам кричить, а я не можу бросити цього, бо я ще не закінчила. Це складнощі одні, це просто нехватка медиків. Нехватка медиків, саме бойових медиків, саме на передовій. Що мотивує особисто мене? Розумієте, я народилась і виросла в Луганській області. Як кажуть, це центр сепаратизму. Але це не так. Коли в 2014 році почалося оцей проросійський двіж, Лисичанськ став проти. Проти, і це все швиденько було задушено. Це місто дуже зародило багато талановитих людей, і я хочу в нього повернутися. І це моя особиста мотивація повернутися в це місто. І не просто повернутися, а відбудувати його. І це місто повинно стати таким, яке воно було. У мене четверо дітей, три донечки і синочок, чоловік. Вони знаходяться в Кривому Розі. Ми на постійному контакті з ними. Я розумію, що їм важко, але вони повністю підтримують мене, і мої діти пишаються тим, що їхня мама стала на захист своєї батьківщини. Віру в перемогу – це мої хлопці. Я за ними, це моя броня, це мій щит. Я бачу їхнє обличчя. І це віра в перемогу, це однозначно. Якою буде наша держава після перемоги? Квітучою. Квітучою і мирною. Бо в нас дуже працьовиті, дуже талановиті, дуже розумні люди. У нас не може бути по-іншому.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.